Ч Ч Ч.
Добрий вечір, народ! З вами я, GameGalaxy, Гум або Евер, називайте як хочете, або Ярина. І мій чорний мізинець. Чого він чорний? Це через те, що я недавно писала чорнильною, ой, чорнильною, бляха, шариковою ручкою, так що якось так. А я лівша, тому в мене чорнило у палиці, і тепер палець в мене тупо чорний. А, що я сьогодні буду робити, для чого ми сьогодні зібралися? А, як бачите, тут є такий великий кейсик, і тут є дуже багато тих жемчужин, типу бісер і так далі. Тільки, правда, тут не видно сильно, що тут таке. Якщо я зближу, то в мене... Бляха, що в мене така камера, прямо офігеть, яка погана. А ладно, в принципі, надіюсь, хоч чуть-чуть... А, в принципі, чекай, ще світло врублю. Коротше, включила я світло, надіюся, чуть-чуть ліпше видно. Ви от вибачайте мене за те, що така якість фігова, бо то мій телефон так знімає. Я думаю, нічого такого, що воно так фігово знімає, бо у мене ще камери нема. Ну, коротше, менш з тим. А сьогодні я буду вам показувати, як я роблю, буду робити отакі от, типу, браслети. Ви бачите, який він прикольний, це просто він прям краш на тому всьому світі. А, так що якось так. У вас, напевно, якісь питання, нафіга я то буду робити. Це через те, що я хочу відкрити свій магазин з тими браслетами, тому якщо щось я вам все скажу, тому якось так. І сьогодні я хочу вам чисто показати, як я це все діло роблю, щоб не було ніяких питань, як я це все роблю. Але прикол, що то не весь мій арсенал, у мене є ще такі от а, всякі бісеринки, во, просто подивіться на це чудо, воно переливається, як не знати, що воно прям ідеальне. Не знаю, як воно, бляха, воно передається не так аж прикольно, як в реальності. Не звертайте увагу, що в мене тут зошити, тут вообще хімія. Що тут таке? Да, тут хімія. Коротше, не звертайте увагу, ми сьогодні не на тому сконцентровані, ми на цьому, ми на бісеринках і на браслетах. Коротше, є такі вот якісь. В принципі, в мене є багато всяких тих приколів, тільки просто треба щось зробити, таке аж, знаєте, прям вау, щоб ви прям сказали, що все, я тепер хочу то купити. Тому е, зараз я оприділюся, що з чого буду робити, як воно буде виглядати, і, в принципі, ви побачите, як я це приблизно буду робити.
Ч Ч Ч.
Коротше, вибрала я якісь бусинки. Коротко кажучи, цей браслет буде таким темним, але буде прикольно виглядати. Я спочатку вибираю основу, з яких буде а, ті всі, я не знаю, браслети складатися. Після цього я вже додаю там всякі приколи, як в цьому браслеті. Во, бачите, тут основа ніби це а, така зірочка, далі жемчуг, зірка і так далі. Отих всяких вісюльок так в браслеті нема. Тільки я просто після того, як ту от основу зробила, я вже їх додаю. Коротше, що будемо робити?
Щоб зробити е, сам браслет, нам треба жемчуг, такі всякі прибамбаси, аж чотири штуки. Тут треба розкошелитись, щоб оце во все мати. Це звичайна штука, на якій я вже кручу, бачите, зараз, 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 е, фокус, фокус. Коротше, вона не фокусується, але ладно. Ця от штука, вона ніби кругла. Далі, а, тримачка. Ну, я знаю, я думаю, ви знаєте, нафіга вона, просто щоб тримати. Це кусачка. І це ще одна тримачка, але я нею ще одну фігню закручую. Так, давайте почнемо. Менше будемо трендіти, більше почнемо. А що нам зробити основу? Нам треба отакі от патички з закрученими кінцями. А інший кінець ми зараз будемо робити, щоб він був закрученим. Тільки чекайте, я ніфіга не бачу. Во, коротше, витягли ми ту штуку, виглядає вона отако. О, сфокусувалося на кінець. Виглядає воно отако десь. Я взагалі-то колись, коли робила свій перший браслет, я ніби е, ці от два кінця робила сама, але зараз е, я покупляла собі такі от штуки, щоб менше паритись. Коротше, що ми робимо? Беремо той, той патик і саму цю от штуку. Далі населяємо її в ту фігню. Во. Коротше, вийшла у нас така от штука. Далі, що ми після цього робимо? Зазвичай ці от всі висюльки їх роблять отако, ніби що цей круг іде в цю сторону, а цей він ніби а, в ту. Кружок буде з цієї сторони, а цей, бачите, він так от збоку буде. Бляха, я вмію взагалі пояснювати. Коротше, що ми робимо? Так як е, от от штука, вона сюди дивиться, ніби вона така грубша, то нам треба, щоб тут було тонше. Тому беремо ці от щупальці, е, отако роблю. Зараз я тако ще роблю, щоб бачити. О, супер! Е, зігнула. Тепер все, що лишилося, тут десь приблизно я вирізаю, щоб десь вийшло отако. Треба чисто ту от штуку зігнути на дев'яносто градусів, щоб був такий кружечок, бо без того вже ніяк просто. Опа, відрізали, вийшла от от штука. Ми її просто відкидаємо чим подальше, але не забуваємо її викинути, щоб вона в одне місце не залізла нам. І виходить у нас така фігня. А, один кружечок є, тут лишається лише патичок, зігнутий на дев'яносто градусів, навіть більше. Тепер беремо ці от плоскогубці, чи як воно називається, які такі круглі, і закручуємо ним а, так кільце. Во беремо тако і пробуємо оце от закрутити.
Все, коротше, я зробила, вийшла в нас, коротше, така от бусинка. І з двох сторін тепер є, бачите, такі от кружочки. Во, з цієї сторони. І тут теж є такий кружок. Я його спеціально не закручую до кінця, щоб, бо там потім ми будемо з'єднувати це все, і ми все рівно будемо чуть-чуть це розплітати, щоб воно нормально залізло. Так що давайте я по шуріку це роблю зі всіма тими бусинками, які лишилися, і перейдемо до іншого етапу.
Ч Ч Ч.
Коротше, я вже, як бачите, доробила ці всі бусинки, всіх вже є оці во закріпки. Робила я приблизно десь двадцять хвилин, але, в принципі, давайте без цього. Давайте до суті, що нам далі треба робити? А, нам треба ці всі бусинки з'єднати як один браслет. Як ми це будемо робити? Все просто. Нам треба оці от, е, як то можна сказати, колечка, їх відкрити. І в ці дюрочки, які тут є, бачите, які я зробила, їх треба запхати в цей кружочок, якщо можна так назвати. Я просто забула, як воно правильно називається, але ладно. І так з кожною бісеринкою, щоб це стало основою для нашого браслету. Так, зараз я з одним так зроблю. Ви побачите, як це все робиться. І той во. Во, беру я а, цей кружечок. Зараз може воно не фокусуватися, але ладно. І беру ці от е, штуки. Бляха, воно ніфіга не видно, але блін. Во, все, видно. І отако розкручую, щоб можна було сюди запхати. Беру я бусинку, во, вона тут в мене лежить. І пробую зачепити в ту фігню. Та хто там так бібікає агресивно? Я відео знімаю, хватить. Далі після цього ми закриваємо. І все, в нас вже перша бусинка тут висить. І так треба робити з іншими. Зустрінемось, коли я це все зроблю.
Ч Ч Ч.
Коротше, я доробила цей браслет. Во, дивіться, як він виглядає. Я ще плюс причепила цю от штуку прямо заодно. А, так, тепер, що я буду далі робити? Я зараз хочу його прикрасити всякими тими штуками, е- щоб воно виглядало, знаєте, прикольніше. Як той браслет, який я показувала, навіть ще раз покажу. Во, дивіться, тут купа всього просто. І якраз цим мені цей браслет і подобається, що тут є багато чого такого інтересного. І знаєте, він такий, не такий, як всі.
І саме найголовніше, що це ручна робота. Так що, якщо хочете, коли я відкрию магазин, то я вам зроблю. Я ще навіть а, вам під розмір руки можу зробити, якщо треба. Ні, бо просто, щоб воно сильно не висіло, бо якщо я на свою руку на одну бусинку більше зроблю, то воно мені вже автоматично не буде підходити той браслет. А, тому якось так. Давайте зараз знов зроблю стоп-кадр і дороблю цей браслет.
Че че че.
Коротше, народ, я доробила той браслет. Просто зацініть. Бляха, воно щоб фокусувалося, знаєте, було би прикольно. Во. Коротше, виглядає це все діло якось так. Воно, воно офігенно, воно мені подобається, прям трендець. Зараз якось так поставлю гарно. Ну, коротше, самі розумієте, воно приблизно виглядає якось так. Зараз я от знімлю з штативу. О, супер! Коротше, правда, ліпісточки ці от чуть-чуть тако, але просто зацініть, яке ж воно гарне, це просто. Так що, народ, коли відкриється магазин, то будуть такі от всякі приколи продаватися. Я ціну сильно також високу ставити не буду, бо я розумію, що ж, типу, що ви ж не будете продавати свою печінку раді того, щоб купити браслет. Ну, що, типу, це якийсь бред. Так що а, ціна буде адекватна, браслети будуть офігенні. А, ви ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коменти. А, я надіюся, відео будуть виходити частіше, а, через те, що в мене на кінець появився настрій знімати на цей канал відео і тип такого плану. Тому всім гарного дня і всім удачі робити ці от браслети, якщо хтось хоче. Або коли я відкрию магазин, то ви то його в мене купите. Там все прикольно. <laughs>